Привіт, малята! Я Ганна. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Дітки, а ви знаєте, що зараз зима? А взимку потрібно одягатися, щоб не замерзнути. А на ручки потрібно одягати рукавички. Давайте зараз з вами пограємо.
Одягаєм рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожний пальчик має хатку. Давайте ще раз пограємо. Одягаєм рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, буде все у нас в порядку. Кожний пальчик має хатку.
Молодці, дітки! Ви такі розумнички. Дякую вам. До побачення!